Соломії дев'ять років. Сьогодні юна хмельничанка разом із мамою виготовляє окопні свічки для наших захисників.
Я прийшла крутити свічки для військових, щоб вони не позамерзали на фронті. Беру картоночку, закручую в картон так декілька разів, щоб в баночку помістилося. І далі ставлю в баночку і заливаємо віском.
Виготовляють свічки щотижня в офісі проєкту «Розумне довкілля Хмельницький». За більш ніж два місяці його представники разом із небайдужими хмельничанами передали на фронт понад дві тисячі свічок. Вони зігрівають бійців в окопах і з їхньою допомогою можна підігріти їжу та закип'ятити воду.
Наразі взимку ми отримуємо вже дуже багато запитів з різних напрямків, тому що вже якраз така холодна погода. І ми кожного тижня для того, аби робити окопні свічки, ми збираємо людей для того, аби вони допомагали нам скручувати свічки. Потім ми їх відправляємо на центр управління відходами, де вони заливаються. Після того ми їх фіналізуємо, обгортаємо і надсилаємо нашим захисникам.
Долучитися до виготовлення окопних свічок можуть всі охочі. Необхідна інформація вказана на сторінках в соцмережах організації.
Нам необхідні металеві бляшанки, тобто це бляшанки, наприклад, з-під котячого корму, або, наприклад, бляшанки з кукурудзи чи з горошку, вони ідеально підходять. Також нам потрібний гофрокартон і віск, і парафін. Дуже велика потреба є саме в цьому. Люди можуть принести це все в будь-який день до нашого офісу «Розумне довкілля Хмельницький», який знаходиться в Монблані.
Денис Клименко, Юрій Васильєв. Новини міста.